Слава Україні! Ну, знову наше націонал-патріотичне об'єднання. Так як я ще старшим по будинку являюсь, ну, в мене тут дуже цікаве питання виникає до нашої цієї УМК Центральна. Вони відзвітували, що будинок повністю підготовлений до опалення опалювального сезону. Ну, насправді, там навіть вікна вибиті, ті, які були 3 місяці тому назад після обстрілу Грузевиці. Їх до сих пор ніхто не вставив. Ну, це я покажу трохи пізніше. А зараз ми їм задамо декілька питань.
Оці?
Да.
Ну я звідки?
На що витягувати батарею?
Я не знаю.
Доброго дня. Старший по будинку Проскурівського підпілля 115/1. У мене є до вас декілька питань.
Доброго дня. Ми не знаємо, що ви старший по будинку. У нас немає протокола. У нас є старша будинку Ніна Васильівна, з якою ми спілкуємося як старшою будинку. З вами ми можемо поспілкуватися як з мешканцем будинку.
Ну, хорошо, давайте як з мешканцем будинку.
З якої ви квартири?
В 27.
Заходьте до мене, будемо з вами спілкуватися. Будь ласка, присідайте. Ви ведете запис на...
Ну, да, звісно.
Я вам дозволила записувати, на якій підставі ви на...
Ну, розумієте, ви публічна персона, вас можна знімати на відео. І це не військовий об'єкт, так що згідно чинного законодавства.
Ні, за згодою, за згодою, сідайте. Будь ласка.
О, дивіться, позавчора передавали акти підписати, там перевірка будинку на підготовку до опалювального сезону. Так от, після обстрілу Грузевиці до сих пор вікна не поставляли по під'їзду. Перший, третій під'їзд. І стекла вибиті, самі вікна.
Значить, зараз я зафіксую, де ви.
І при цьому відзвітували, що будинок повністю готовий до опалювального сезону.
Ні. Значить, ніхто не підготував, до вас підходили якраз по питанню, що ще треба виконати по підготовці будинку до опалювального сезону. Опалювальний сезон розпочинається 15 жовтня. І які ще роботи ви скажете, ми ще всі закінчимо. Назвіть під'їзди і поверхи, де пошкоджене є ще стекло, тому що роботи виконувалися.
На тому акту, який вам має вернути двірник, я написав конкретно поверхи, яких пошкоджень потрібно поставити стекло.
Значить, майстер дільниці зустрінеться з уповноваженою особою і всі питання по освітленню буде усунено.
Вже давно треба було.
Ще у вас які є питання?
Дивіться, як уповноважені особи, мені якраз і передали ті договори, щоб я їх підписав.
Значить, ви, я не знаю, на якій підставі ви стали уповноваженою на будинку уповноваженою особою.
Я написав відмову.
Значить, на підставі протоколу, який є по вашому будинку, уповноваженою особою на вашому будинку є Зовсім інша людина, а якраз не ви. Якщо у вас на будинку були збори і вас обрали уповноваженою особою, надайте, будь ласка, нам протокол зборів, щоб ми змінили в нас уповноважену особу на будинку Проскурівського підпілля 115 1. У нас немає документа, на підставі якої ви є уповноваженою особою цього будинку.
От і чудово. Тоді попередня особа, я повідомлю, що вона до сих пор є уповноваженою. В чому питання?
Звичайно, звичайно.
Домовились.
Вона до сих пір є уповноваженою особою. Якщо ви переобрали, провели збори зі співвласниками і вибрали уповноважену особу іншу, надайте нам протокол, щоб ці зміни також були зафіксовані у нас.
Тоді одне питання виникає. А чому, припустимо, воду на бомбосховище в будинку отримав, я підписувався?
Я не знаю,
Та так само лавочки, все остальне.
на якій підставі ви взяли на себе такі обов'язки щось підписувати. На підставі чого? На підставі чого?
А тоді на підставі чого мені надають оце?
Ви є співвласник будинку, звичайно, але уповноваженою особою на цьому будинку ви не є.
Да. Ну, хорошо.
Будь ласка, надайте нам протокол, що ви є уповноваженою особою, і ми будемо з вами працювати як з уповноваженою особою.
Добре. Добре. Дякую за консультацію.
Будь ласка, всього доброго.
Так. А тепер ми поговоримо щодо їхніх протоколів зборів. Напомнимо, чому ви відмовилися їх підписувати і не збираємося. Наш так, порядок денний, дивимося уважно. Що тут саме інтересно? Пункт третій. Дивимося. Надання згоди на погодження меж та площі прибудинкової території будинку. Так ось, щодо площі. Зараз подивимося ще далі. Знову те саме. Погодити межі та площу прибудинкової території будинку. Так ось, якщо хтось пам'ятає, внаслідок сепаратистських дій Хмельницької міської ради, яка привласнила собі владні повноваження Конституційного суду, в нас стоїть незаконна забудова на нашій прибудинковій території, яка згідно чинної Конституції України і Житлового кодексу являється спільною власністю жильців будинку, а не органів місцевого самоврядування. Так ось, таким чином, їм зараз легалізувати свою забудову не вийде. Дурачки вони можуть шукати у другому місці. А то, що в них немає протоколів цих загальних зборів, це їхні особисті проблеми. Отже, продовжимо.
Раніше у цьому дворі був дитячий майданчик, розповідають мешканці. Місяць тому тут почали спилювати дерева і будувати трансформаторну підстанцію для новобудови, що зростає поруч. Жителі будинку проти.
Чого на нашій території, а не на вашій?
Наскільки я знаю, що це муніципальна земля, тобі ж комунальної власності.
Міської ради, де окремо
Там гралися діти, там наші клумби і там були дерева.
Ми
Вважаємо, що дані норми будівельні всі порушені. Також порушено законодавство України. Будівництво цієї споруди, воно буде негативно якби влияти на здоров'я наших дітей і мешканців.
Мешканці кажуть, ще одна трансформаторна станція у дворі їм не потрібна.
Трансформаторна підстанція з одного боку є вже споруджена, яка обслуговує поруч всі прилеглі будинки.
На початку липня, після звернення мешканців до міської ради, будівництво трансформаторної станції тимчасово припинили. Зараз роботи відновилися. Старша будинку переконує, неодноразово просили забудовника, щоб він показав дозвіл на проведення робіт.
Нам нічого не представили, ні документів, нічого. Тільки сказали, що в них документи є, відведення на землю є, погодження всі є, а нічого конкретного вони нам не надали.
А тепер ми подивимося більш детально, як ходила їхня комісія і визначала будинок готовим до опалювального сезону, що ми вже вам показали. <coughs> Це вже стоїть 3 місяці. Ну, в них, звісно, вікна всі на місці. І подвійні склопакети теж, як бачите. Чотири нема.
Третій під'їзд. Бачите зверху вікна, а вони там колись були. Це будинок готовий до опалювального сезону. А тепер я вам покажу задовільний стан підвалу, який є тимчасовим укриттям. Значить, труби, які вони міняли. От один кран ми бачимо. Значить, пішла одна єдина труба, це з холодною водою. Гарячою поки не обнаружив. Де постійно мокро, скільки я їм казав, щоб вони рішили цей вопрос. Вони вже 3 місяці рішають, рішити не можуть. Може, капає собі. А потім ми подивимося по бумагах, що вони там понаписували <clears throat> по заміні. Ну, тут може 6 метрів всього тут є той труби. Отаку от до сюди. А зайдемо, дивимося все. Значить, от сюди якась труба пішла. А ті зверху, що пластмаси, то були поміняні вже й без них. А оце лівнєва каналізація. Це настільки воно все тут готове. Це вони відзвітували, скільки там кубів строїтельного мусора викинули, красавця. Оцього його тут нема. Типа. І стіни не потрібні порозбивали. Скільки вони там кубів понаписували виконаних робіт.
Може, тут ще шаги посчитати, скільки буде довжини. Ну, бачите, ну йдуть тут крани до одного стояка. <clears throat> Це з холодною водою. Це що вони там 100 кранів записали, да? <clears throat> Інтересно, куди вони їх всунули. Три під'їзду. Бачиш, як гарно тече. В прямому значенні цього слова тече. Причому чим далі, тим хліше. І що? Зато по бумагах весь ремонт здійснений. От і все. От і тут кінчається. Вся їхня заміна труб. Так. Один, два, три, чотири, п'ять.
Шість. Сім. Тут нема. Вісім. Дев'ять. Там де 10-й воно. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Всього нараховано 18 кранів нових на цій трубі, яку вони поставили. Значить, тепер щодо акту їхнього обстеження каналізаційного колектора. От він світ для цього будинку. А це каналізаційний колодязь. Це все, що в них знаходиться в задовільному стані. А тепер щодо відповідальних осіб, які підписали, що це тимчасове укриття в задовільному стані і будинок готовий до опалювального сезону. Напевно, за яку іменно йде мова.
Зараз багато людей вернулися з передової, які вміють виконувати покладені на них обов'язки. Бо причому, що ці просто сидять і пиляють бабло, пишуть фейки. Ліплять, 100 кранів поміняли, насчитали ледь 18, навіть до 20 там не знайшли. І сотні метрів труби, що вони там ще повивозили. На яку суму приблизно? За що мова йде? А по факту навіть до опалювального сезону вікна вибиті, будинок не готовий. Так от, вимога проста – повільняти їх всіх і поставити нормальних, тих, що будуть виконувати свої обов'язки. Якщо ці не здатні, значить їм немає що там робити на керівних посадах. Пора вже щось міняти, а не терпіти оцей весь безлад. А щодо їхніх всяких там протоколів, бюрократії, що вони порозводили, щоб прикривати самих себе, то не забули почитати закони України про громадські об'єднання. І ніхто їм нічого там не зобов'язаний нічому повідомляти взагалі. Нравиться їм, не нравиться. Хочуть знати, хай ходять, проводять опитування, самі це їхні проблеми особисті. А ми будемо вирішувати так, як нам цікаво. Ми платимо гроші за комунальні послуги. Ці послуги повинні надаватися.